Привіт! Діанушка, для тебе цю мотивацію замовила твоя подружка Настя. Отже, Діанушка, ти гарна молода дівчина, навколо прекрасне літо, все цим палким сонцем обігріто. Так, будь щаслива в цьому ти житті, чаруйся цим розмаєм, живи довго-довго і щасливо. Хай твоя промениста усмішка не покидає уст, і в серці оселиться мудрість щастя і упертість. Іди у цім житті, упевнена в собі. Будь розумною, будь щасливою і кохай, люби, зустрічай прекрасні почуття в своєму серці. Будь щасливою завжди. Довгих років тобі життя, щастя, благодаті і всього-всього найкращого.